Раніше записала відео щодо рівня усвідомленості, як можна визначити свій рівень усвідомленості. Ідея в тому, щоб задати собі запитання, хто є причиною всього того, що відбувається зі мною у моєму житті. І якщо відповідь не я є причиною всього того, що відбувається у мене в житті, то значить попереду ще шлях. Хотіла би доповнити цю ідею, оскільки я причина всього того, що відбувається зі мною, це не про я винний в тому, що зі мною відбувається. І тут є суттєва різниця, і я хочу її сьогодні розкрити, щоби не підмінювалися поняття і розуміння, що таке рівень усвідомленості. Так, спочатку я розкрию суть ідеї «Я причина всього, що в моєму житті», і покажу, як воно корелює із рівнем усвідомленості. І так, я причина – це позиція авторства і зрілості. Причина – це не є я винний. Причина – це участь у ланцюгу подій. Тут є, значить, свобода вибору і зміни. Якщо я був причиною, то я можу бути і джерелом іншого результату. У цій позиції немає самопокарання, є усвідомлення закономірностей. Мої рішення, реакції, мої думки, межі, вибори, рішення, навіть несвідомі, вони формують мою реальність. Це мова відповідальності без насильства над собою. В духовному сенсі це визнання себе співтворцем, співавтором. Не йдеться мова про всемогутність, а я включений в процес. Є я, є інші, є світ, є більші сили, і між ними відбувається взаємодія. Я винний за все, що в моєму житті, несе дещо зовсім інакший відтінок. Це позиція внутрішнього осуду. Вина завжди прив'язана до покарання. До речі, це стосується, якщо ми винимо інших, насправді. Прив'язана до покарання. І тут немає руху вперед, а є таке застрягання у самозвинувачення або звинувачення інших. Людина ніби бере на себе більше, ніж може витримати. Тобто відповідальність за дії інших, рятівництво, за обставини, за травми, за випадковість. У духовному вимірі це схоже на присвоєння собі ролі Бога, але в темному, каральному сенсі. Я мав чи мала усе передбачити і не мала права помилитися ні в людині, ні в собі. А ключова межа між цими Ідеями. Перше, це причина відкриває можливість трансформації, а вина її закриває. Перша позиція звучить як та, що про причину: я беру на себе свою частину і дивлюсь, що з цим зможу зробити. А друга, там, де я винний чи хтось винний, я поганий, хтось поганий, зі мною щось не так, з кимось щось не так, і за це я маю постраждати. Є важливий нюанс, і тут варто бути уважним, щоб не переплутати. Людина часто переходить до ідеї «я причина» через вину. І якщо вина не пропрацьована, концепція відповідальності легко стає її замаскованою формою, тобто підміняє її. І тоді фраза «я причина всього» перестає бути ресурсною, істинною і починає звучати як «я винен», просто тепер це називається духовним розвитком. Уловили?